Вітаю, дев'ятикласники! У нас з вами наступний урок, і це урок повторення вивченого, тож, напевно, буде не дуже складно. Повторимо вивчене про просте речення, про граматичну основу речення, про те, що речення бувають односкладні і двоскладні. Чи пам'ятаєте щось із цього? Пригадуймо разом. Пригадайте, які члени речення ви знаєте, скільки їх є. Щоб згадати цю інформацію, гляньте, скажімо, на пальці однієї руки. Зрозуміли підказку? Наступне запитання. Що таке граматична основа речення? З яких членів вона складається? Скільки їх є, якими вони можуть бути? Ми ще повернемося сьогодні до відповіді на це запитання. Думаю, найкращим пригадуванням буде, якщо ми розглянемо хоча б одне речення. Зверніть увагу, наприклад, на перше. Насправді шоколад корисний, але його не можна споживати надміру. Розберімо це речення. Перша граматична основа. Хто що? Шоколад – підмет. Що робить або яким є? Є корисний. Присудок. Друга граматична основа, адже речення складне, не можна споживати. Підмета тут немає, присудок не можна споживати. Отже, визначились, але самостійно ви визначите види цих підметів і присудків. Гаразд? З аналізу попереднього речення ви дізналися, чи точніше пригадали, що речення бувають прості і складні. Що на це впливає? Кількість граматичних основ. Якщо граматична основа в реченні одна, незалежно чи з одного головного члена вона складається, чи з двох, то речення просте. Якщо ж граматичних основ дві або більше, то речення відповідно складне. Розгляньте речення, які є на слайді, самостійно їх проаналізуйте і закріпіть цей матеріал. А на черзі наступна інформація, тобто наступне питання. Якими бувають речення за метою висловлювання та емоційним забарвленням? Пригадуймо разом. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні, а за емоційним забарвленням окличні або неокличні. Пропоную вам натиснути на паузу і розібрати дані речення за розглянутими характеристиками, тобто за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Впевнена, що це буде нескладно. А тепер до згадуваних уже сьогодні членів речення. Тож, скільки їх є? Правильно, 5. Два головних і три другорядних. З головних пам'ятаємо підмет і присудок, а другорядні – це означення, додаток і обставина.
А зараз важливе нагадування. Якщо граматична основа складається з одного члена речення, то речення односкладне. Якщо з двох, тобто є і підмет, і присудок, то речення двоскладне. З двоскладними, я гадаю, зрозуміліше. А от щодо односкладних потрібно пригадати. Що ви пам'ятаєте про односкладне речення? Розгляньте речення, які на слайді, розберіть їх самостійно. До цього питання ми ще будемо повертатися. Сподіваюся, ми з вами сьогодні повторили основне про речення. Не засмучуйтесь, якщо не все пригадали. Попереду ще багато цікавого, і ми з вами щоразу лише поповнюватимемо запас знань з української мови. До нових плідних зустрічей!